Одне з гарячих питань – це те, що завершилося от буквально днями, так, сесія міської ради чергова. І головне питання, яке розглядалося, це, наскільки я розумію, був бюджет.
Так, затвердили.
Затвердили. Угу. Головні в ньому статті такі самі.
Зміни є. Зміни є, тому що, звичайно, головні пріоритети бюджету, ну, від, наприклад, бюджету 2021 року або там 2020 року, це пріоритети на першу чергу оборона, соціальний захист населення, соціальні програми, це програми підтримки дітей, наприклад, тих, хто сьогодні захищає Україну, або сімей загиблих, програми захисниць, захисників України, також пільгові ліки, перевезення.
Угу.
Тобто це багато програм, ну, в основному соціальний і на допомогу Збройним силам України програми. Тобто всі затверджені, прийняті і, відповідно, бюджет прийнятий.
Угу. Угу. А чи збільшення запланованої допомоги на армію, наприклад, саме в цьому році наступному?
Ну, я би хотів трошки пояснити, тому що деякі засоби так звані масової інформації маніпулюють, коли кажуть там 8% всього бюджету і так далі. Загальний бюджет Білоцерківської міської територіальної громади 2 мільярда 340, здається, мільйонів гривень.
Угу. Ну, вагома сума.
Так. Але я хотів би зазначити, що 1 мільярд 600 мільйонів – це захищені статті. Тобто це заробітні плати в освіті, в садочках, в спортивних школах, це в школи мистецтв і багато-багато інших.
Угу. Угу. Угу.
Так само це енергоносії. Ну, наприклад, тільки от така лікарня, як Сімашко, друга, споживає енергоносіїв, мається на увазі тепло, електроенергія, вода і інші, інтернет той самий, більше 30 мільйонів.
Угу. Угу.
І це теж всі ці, звичайно, загальна сума енергоносіїв, яку оплачує місто, це 250 мільйонів.
Це теж вагома сума, погоджуся. Угу.
Можемо ми не платити ці гроші?
Ну, звичайно, ні, звичайно.
Ну, ми ж не можемо закрити лікарні, школи, садочки. І тому ці витрати просто необхідні для життєдіяльності міста. Так само залишається з практично 650 мільйонів, от я б хотів би сказати, третина – це допомога Збройним силам, 180 мільйонів, майже третина на допомогу Збройним силам, і дві третини – це соціальні програми, це пільгові перевезення, тому що, наприклад, тролейбусному управлінню пільгові категорії без проблем сьогодні можуть користуватись громадським транспортом. Це безкоштовне пільгове харчування для дітей, малозабезпечених, знову ж таки, дітей батьків, які в Збройних силах України, дітей інших вразливих категорій.
Угу. Ну, інших вразливих категорій, зрозуміло.
Так. І це програма «Безкоштовні ліки», це багато-багато інших, але в першу чергу, я ще раз кажу, це соціальна програма «Турбота», та сама по наданню фінансової допомоги. Так само програма відшкодування тим, хто постраждав внаслідок збройної агресії. Мається на увазі, у нас більше 90 домоволодінь і були відшкодовані кошти, частково відшкодовані кошти якраз на відновлення цих будівель люди в результаті ракетних обстрілів.
Угу. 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 Ну, це витрати, які не можна відмінити.
Так, але ми знайшли, при тому, що ви знаєте, що військовий ПДФО так званий з 1 жовтня 2023 року вже не надходить до міського бюджету, він іде напряму на допомогу Збройним силам, а ми ще й додатково знайшли можливість 180 мільйонів виділити для Збройних сил України. Я хотів би зазначити тут дуже важливу річ. От коли кажуть, наприклад, Дніпро 2 мільярда на місто Дніпро, 2 мільярда на допомогу Збройним силам у 2023 році, чудово, це один з лідерів, але я хочу сказати, Біла Церква виділила півмільярда в 2023 році на допомогу Збройним силам.
Угу.
Але Біла Церква вп'ятеро менше. Тобто Дніпро є місто-мільйонником. Біла Церква – це місто 210 тисяч населення. Тому нам точно не соромно дивитися в очі військовим.
Угу.
Але я хочу сказати, що допомога військовим надходить по листам і проханням, звичайно, від командирів частин. І от як приклад, наприклад, на цю сесію в п'ятницю ми отримали лист від командира 72-ї бригади.
Угу.
Вже в вівторок ми терміново провели сесію, і сьогодні вже частина замовлення, а це техніка, інженерна техніка, яка сьогодні необхідна там на передовій, от сьогодні вже заїхала до нас в місто частина цього замовлення. Тобто вже, думаю, на наступному тижні ми вже так повеземо от, і ці всі необхідні речі.
Угу. Дуже оперативно.
Так. І коли кажуть, хоч кожне місто, щоб хоча б 1000 дронів, повірте, Біла Церква за кошти платників податків містян не одна і не 2 тисячі, тобто протягом цього року, але ми допомогли нашим Збройним силам. Не про все сьогодні ми можемо розповідати, тому що сьогодні військовий стан, і це певні є обмеження.
Угу.
Всі ці питання, звичайно, приймаються в закритому режимі, але маєте розуміння. Але я хочу сказати кожному білоцерківцю, що Біла Церква сьогодні одна з лідерів по наданню допомоги Збройним силам України. І нам точно не соромно.